Хмаринка дружила з веселим сонечком. Вони разом гралися у схованки. То сонечко сховається за хмаринку, то хмаринка за сонечко. Вночі сонечко закотилося за обрій і заснуло. Хмаринка залишилася одна. Вона позіхала, крутилася з одного боку на другий, а спати їй не хотілося. Аж раптом Хмаринка побачила, як на темному небі з'явився місяць. Навколо нього то тут, то там блискали маленькі зірочки. Коли Хмаринка підлетіла до них, то почула, як місяць співає гарну колискову пісню. А третьою ноткою в тій колисковій пісні була нота мі. До, ре, мі, до, ре, мі, світить місяць уночі. Разом зі мною, малята. До, ре, мі, до, ре, мі, світить місяць уночі. І ще раз. До, ре, мі, до, ре, мі, світить місяць уночі. Молодці, малята! Тепер ви знаєте нотку мі. Під колискову пісеньку місяця Хмаринка нарешті заснула і побачила чудові сни.